Сили оборони України вибили противника із Сотницького Козачка на Харківщині, повідомляють аналітики Deep State. Це село розташоване на самому кордоні з Росією. Наступальні операції Зе Ес У на півночі Харківщини змусили росіян передислокувати командні пункти далі від лінії зіткнення, що створило певні проблеми в логістиці і керуванні. Про це заявляють аналітики Інституту вивчення війни. Водночас ворог просунувся біля Воздвиженки, Юріївки, Роздолівки та Новоселівки першої на Донеччині. На Донеччині, перепрошую, південніше бої тривають за Урожайне та Красногорівку. Всього протягом минулої доби на лінії фронту зафіксовано сто сорок дев'ять бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. Противник випустив по позиціях українських підрозділів та населених пунктах із сотню кабів, здійснив майже п'ять тисяч обстрілів, зокрема сто сорок три з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільних. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, об'єкти інфраструктури та інші. Шістьох людей вбили росіяни на Донеччині, ще двадцять двох поранили у Мирнограді, вдарили ракетою по зупинці. Четверо загинули, дев'ятьох ушпиталили, серед потерпілих шістнадцятирічний підліток. У Костянтинівці під завалами зруйнованого підприємства загинули двоє працівників, троє поранені. Семеро людей постраждали в Лимані, троє в Торецьку, Часовому Яру та Новомиколаївці. Одна людина загинула, шістьох поранено на Херсонщині. Там під вогнем опинилися чотирнадцять населених пунктів. Росіяни поцілили в адмінбудівлю, навчальний заклад, магазин, гуртожиток. Поруйнували три багатоповерхівки, три приватні будинки. А після опівночі окупанти гатили по селу Завадське, це вже на Харківщині. Потрощили приватний будинок. Загалом за добу випустили по цій області тридцять два каби. По Нікополю та Марганецькій громаді на Дніпропетровщині росіяни били артилерією та дронами. Побито приватний будинок та інфраструктурний об'єкт. Майже три сотні ударів по Запоріжжю завдано російськими військами. Атакували десять прифронтових населених пунктів. одинадцять житлових будинків поруйновані, люди вціліли. Чотири ворожі шахеди цієї ночі збили наші захисники неба. Безпілотники окупанти запускали з російського Приморсько-Ахтарська, знищили їх в межах Донецької та Харківської областей. Ще один камікадзе полетів в напрямку Гомеля в Білорусь. А тепер інформація про втрати ворога. На сьогодні є такі дані від Генерального штабу. тисяча сто двадцять вояк втратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні вісімсот сімдесят днів повномасштабної війни Сили оборони України вибили зі строю вже понад п'ятсот п'ятдесят сім з половиною тисяч окупантів. Лише завчора знищено двадцять чотири одиниці бронетехніки, п'ятдесят вісім артилерійських систем противника. За час вже усього повномасштабного вторгнення наші захисники відмінусували в російської армії сто дев'ятнадцять систем реактивної артилерії, вісімсот вісімдесят дев'ять систем П П О, збили триста шістдесят один літак рашистів, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч шістдесят дев'ять безпілотників тактичного рівня, дві тисячі триста дев'яносто сім крилатих ракет. Також знешкодили двадцять вісім кораблів і катерів і одну субмарину.